Інформаційний ранок на Суспільному триває. Міжнародний мистецький проєкт «АртАрмор» спільно з Львівським оборонним кластером ініціювали безкоштовний обмін засобів захисту для наших військовослужбовців. Відпрацьований бронежилет стане полотном для мистецького витвору, натомість військовий отримає навзамін новий неушкоджений. Про це пишуть на сайті проєкту «АртАрмор». Більше про цей проєкт будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку засновник мистецького проєкту «АртАрмор», засновник благодійного фонду «Україна для героїв» Олександр Ковальчук. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні українці і наші Збройні Сили.
Пане,
Доброго ранку.
Пане Олександре, ось розкажіть нам, будь ласка, скільки вже бронежилетів перетворили у мистецький твір?
На сьогоднішній день ми е, змогли отримати з передової більше ста п'ятдесяти бронеплит, е, які врятували життя нашим військовим, і е, ці військові залишились живими, і, я сподіваюся, неушкодженими, але живими точно. І е, близько тридцяти п'яти робіт на сьогоднішній день вже є у вигляді арт-об'єктів, один з яких ви зараз бачите на екрані, і, власне, він є тут на принті, на моїй футболці. Це наш такий key visual, основний об'єкт, арт-об'єкт, створений в Україні відомим українським художником Юрієм Вакуленко. Отже, більше тридцяти робіт сьогодні вже є у вигляді арт-об'єктів і більше, ну, близько двадцяти бронеплит, які врятували життя, сьогодні є в процесі створення арт-об'єктів міжнародними художниками. Це надзвичайно важливий крок, який ми зробили разом з нашими волонтерами, з нашою командою благодійного фонду «Україна для героїв» і залучили міжнародних митців до цього проєкту. В подальшому ми плануємо...
Розкажіть більше про митців.
Так.
Розкажіть більше про митців, хто долучений.
Митці розпочиналось все з українських митців. Взагалі проєкт розпочався двадцять шостого березня минулого року, двадцять другого року. І вже сьогодні, більше року, ми намагаємось залучити якомога більше художників міжнародних ще раз. І це художники високого класу, впізнавані художники. Ми шукаємо саме таких і залучаємо саме таких митців для того, щоби залучити якомога більше коштів на благодійному аукціоні, який плануємо провести в Лондоні чотирнадцятого жовтня вже цього року на Покрова. Власне, чотирнадцятого жовтня двадцять другого року ми розпочинали наш проєкт станції метро Майдан Незалежності, де презентували проєкт українському суспільству і міжнародним нашим шанувальникам. З того часу, ще раз, ми подорожуємо з нашою виставкою по різним країнам Європи, де доносимо важливий меседж до європейців, до такого, знаєте, ну, тихого, тихої гавані, такої тихого прошарку європейців, які цінують мистецтво. Це люди, які чітко знають і розуміють сьогодні, що відбувається в Україні завдяки таким проектам, як наш, розуміють, що відбувається, що таке справжня бронеплита, що дійсно є історії з врятованими життями, тому що ми показуємо їм, от я покажу бронеплита, яка не ушкоджена, тобто ціла бронеплита, вона теж відпрацьована, тут є невеликі шматки і уламки осколків. А ось це бронеплита, видно, так?
Так, так.
Це та бронеплита, яка врятувала життя українському бійцю. Це як приклад. Ви бачите, які моторошні сліди від куль, які потрапили би в нашого бійця, але на зворотньому ми не бачимо отворів, тобто куля була на зворотній стороні, не бачимо отворів, тобто кулі були зупинені, і, власне, наш український захисник залишився або захисниця залишилась живим. І той проект, який ми зараз розпочинаємо разом з Львівським оборонним кластером, виробником українського спорядження захисту, і полягає в тому, щоб оці плити з історіями врятованого життя наші українські бійці передавали в наш фонд, в наш проєкт АртАрмор. І сконтактувати можна нас через соціальні мережі, знайшовши нас на Facebook або на Instagram, або на нашій сторінці art armor крапка org, і е, направивши нам ось таку плиту, яка врятувала життя з слідами від куль або осколками, ми, отримавши цю плиту, будемо відправляти е, в обмін абсолютно новий бронежилет, тобто це не просто плита, а це повноцінний бронежилет, плитоноска, як його ще називають, яку зараз продемонструє мій колега Максим Плєхов. Після мого включення буде його, і він покаже, що за, за плита. Таким чином ми хочемо вирішити декілька проблем. Перше, ми залучаємо мистецтво і доводимо, що мистецтво може рятувати життя. Ми залучаємо абсолютно нових шанувальників українського мистецтва за кордоном і доносимо основний меседж, що Україна сьогодні захищає не тільки Україну, а і весь вільний світ, як ми говоримо, ну, Європу так точно. І ми генеруємо кошти для того, щоб закуповувати нові бронежилети і передавати їх абсолютно безкоштовно нашим Збройним силам, щоб <clears throat> більше було історій врятованого життя і менше історій про наші втрати. А віримо в нашу перемогу.
Пане Олександре, пане Олександре, а де берете, яким чином відпрацьовані ці бронеплити?
Так.
Перші наші бронеплити ми отримали в Збройних силах України. Ми підписали меморандум з керівництвом Збройних сил України і безпосередньо в Генеральному штабі в Києві отримували бронеплити від Зе Се У. Це було перші плити ми отримували в червні минулого року. З того часу волонтери, які працюють з Збройними силами України, доставляють нам такі плити. Безпосередньо Львівський оборонний кластер передав нам декілька плит, які вони отримали від Збройних сил України, ну, тобто своїх бронеплит, які вони виготовили і які передали в Збройні сили України. Далі бійці для того, щоб показати, наскільки якісними є бронеплити, зроблені в Україні, передали назад. А ці бронеплити вже використані в Львівський оборонний кластер, а відповідно вони передають нам. Тобто в нас є декілька каналів, де ми отримуємо бронеплити, але нам їх потрібно більше, саме з історіями врятованого життя. Тому ми ініціювали ось такий проєкт безкоштовного благодійного обміну нових бронежилетів на вже використані бронеплити, які врятували життя, щоб у нас були справжні бронеплити від справжніх реальних бійців, які сьогодні захищають Україну, і таким чином ми будемо залучати ще більше художників по всьому світу, і не тільки по всьому світу, а й в Україні, тому що зараз ми розпочали проект Арт Армор Діти, і він ще триває. Ми збираємо роботи від дітей віком дванадцять-сімнадцять років, які пишуть свої роботи, і переможець матиме можливість перенести свою роботу на ось таку бронеплиту, яка врятувала життя. І вже в червні місяці ми представимо цей проект в Києві в музеї, як ми його називаємо, «Батьківщина мати».
Зрозуміло.
Знаєте, відомий музей.
Дякуємо, пане, дякуємо, пане Олександре.
Так.
Дякуємо, що долучилися до розмови нашої студії. Це був Олександр Ковальчук, засновник мистецького проєкту АртАрмор. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластеру. А пане Максиме, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Максиме, говоримо про обмін відпрацьованих бронеплит українським військовослужбовцям в рамках проєкту АртАрмор. Скількох захисників України таким чином вдалося забезпечити новими бронеплитами?
Ну, давайте скажу, по-перше, що сам Львівський оборонний кластер на сьогодні забезпечив вже близько сто тисяч бійців сьогодні якісними бронежилетами четвертого класу захисту. І а, сьогодні ми розпочинаємо співпрацю а, з проектом АртАрмор. Ну, сама співпраця означала вже йде близько місяця, коли ми познайомилися і почали більше спілкуватися. Сьогодні ми е, В рамках підписаного меморандуму розширюємо нашу співпрацю і разом починаємо новий проект щодо допомоги бійцям з обміну бронежилетів, які були пошкоджені. Що потрібно зазначити, саме головне, що будь-який бронежилет, будь-яка бронеплита, яка втратила свої властивості після влучання, обов'язково потребує обміну. Да, то есть, ну, я, откуда це береться? По-перше, ми можемо взяти даже державний стандарт, який забороняє відстрілювати плити, тестувати їх, якщо між пострілами є менше п'яти сантиметрів. Тобто будь-яке влучання в плиту на сто відсотків зменшує її захисні властивості по площі на п'ятнадцять відсотків. Тому запам'ятайте, в будь-якому випадку, якщо у вашу бронеплиту є влучання, обов'язково потрібно замінити бронеплиту, а можливо бронежилет. І сьогодні ми допомагаємо разом з проектом АртАрмор нашим бійцям, які боронять сьогодні нашу батьківщину, замінити вже е, бронеплити, на які сьогодні втратили свої можливості, на нові. А бронеплити, які після такого влучання будуть отримані нами, будуть передані в проект АртАрмор і, і також ще додатково допоможуть а, нашим бійцям вже як по витвори мистецтва, які будуть в подальшому а, продані та залучені кошти будуть витрачені на допомогу нашим Збройним силам України. Таким чином ми і борцям допомагаємо, і завдяки Олександру Ковальчуку та проекту АртАрмор також допомагаємо забезпечити найкращим чином наші Збройні сили України.
Пане Максиме, а де зараз берете кошти на виготовлення бронеплит?
Смотрите, сьогодні кошти на виготовлення бронеплит та бронежилетів надходять від наших донаторів. Це як українські великі компанії, так і міжнародні компанії, які з початку війни допомагали Львівському оборонному кластеру закуповувати матеріали, щоб в подальшому виготовляти бронежилети. В чому була і особливість і основна мета Львівського оборонного кластера як благодійної організації, щоб не купляти за кордоном бронежилети, переплачуючи в три-чотири рази, а мати можливість завдяки небайдужим виробникам, які фактично по собівартості виробля... надавали послуги, виробляти бронежилети, причому ця вартість цього бронежилета була в три, чотири, п'ять разів нижче, ніж закуповувати їх за кордоном.
Пане Максиме, а як відбувається ось ця комунікація військовослужбовець із відпрацьованою бронепластиною, Львівський оборонний кластер? Як військовослужбовці передають відпрацьовані бронепластини і яким чином вони можуть отримати нові? І як ви знаєте, кому саме от цільово, персонально потрібно цю бронепластину надати?
Ну, я би поділив в такому випадку на дві групи. Перша група – це військовослужбовці, які отримали бронежилет від Львівського оборонного кластеру. В них була вже комунікація з нашими представниками, з нашими відділами видачі, є відповідні контакти. Ми дійсно часто спілкуємося з нашими хлопцями, які отримали наші бронежилети. Да. Є відповідні контакти, тобто можна звернутися будь-яким месенджером, Viber, WhatsApp, Telegram, відділ видачі, повідомити, що потрібна заміна плити, і а, я думаю, що за день-два буде зроблено відповідно, відправлено відповідний бронежилет для того, щоб плиту замінити. А якщо а, військовослужбовці раніше не мали з нами комунікацію, можна зайти на сайт Львівського оборонного кластеру, там а, є відповідні контактні дані. Також я думаю, що сьогодні-завтра запрацює вже окрема форма додаткова, яка допоможе а, прямо з сайту замовити заміну бронеплити, і можна буде зробити прямо це на сайті Львівського оборонного кластеру.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Максиме. Дякуємо за те, що долучилися до розмови у студії. Це був Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластеру. Нагадаємо, ми говорили про обмін засобів захисту для українських військовослужбовців.